Шановні друзі, всіх вітаю на каналі Дача Агронома. Подивіться, яка цікава ситуація в мене позаду. У нас сьогодні буде дуже корисне, дуже повчальне і цікаве відео. І я сподіваюся, що я власним досвідом комусь врятую ситуацію і або когось попереджу про таку можливу ситуацію, як сталося у мене. І до того ж, я не до кінця зараз ще й розумію, що в нас саме сталося, тому що, подивіться, в нас половина дерева в порядку, більш-менш нормально, а половина повністю майже мертва. Я дуже розраховую на ваші також коментарі, на ваші думки, щоб ми разом прийшли до такої спільної думки, що саме сталося. Отже, взагалі-то я думав ще вчора, думав, що сьогодні я буду знімати відео про фузаріозне висихання, про фузаріоз. Бо я розумію, що в мене ділянка, в мене земля, ґрунт заражений фузаріозом. Це я знаю, з ним нічого не зробити. Отже, я був певен, що це в мене фузаріоз вбив половину дерева, тобто одну велику гілку. І ми зараз на відео будемо її обрізати, і на зрізі ми побачимо фузаріоз. Я збирався ще вчора робити про це відео. Але сьогодні зранку прийшов подивитися ще раз і бачу, що, ось бачите, на моїх гілочках можна сказати, що точка росту де-не-де, але збереглася і починає потрохи дерево відлигувати. Воно не пропало. Ще вчора я думав, що йому кірдик. Сьогодні я бачу, що, можливо, це я сполив обробкою. Обробкою, яку я змішав, щоб обробити під час цвітіння три своїх дерева. І я змішав кілька компонентів. Це ось дуже повчальне буде відео стосовно того, що часто глядачі пишуть в коментарях, а чи можна додати ще ото, ну щоб за один раз обробити, що я це чудово розумію, щоб однією баковою сумішшю, до того ж це зараз дуже популярно, всі рекомендації кажуть, робимо бакову суміш і ми одночасно т-т-т-т-т. Я так само зробив одне відро, 10 літрів я заколотив, зробив дуже просту бакову суміш. Чого кажу, що сьогоднішнє відео буде дуже повчальне, тому що ось на примітивному. 10 літрів, бо мені треба було обробити вишню, що зараз почала цвісти, молоду черешню мою, ось вона, і мою стару сливу. Зараз ми так само підійдемо і до неї. І провів цю обробку я в п'ятницю. Сьогодні в нас понеділок. А у суботу ввечері я вже побачив, що ця гілка пропадає. Ще вчора Зранку вона виглядала, що вже все їй кірдик, і я збирався робити відео про фузаріоз. Давайте подивимось ближче, що ми маємо. Ось одна гілка повністю, на перший погляд, я ж кажу, майже пропала, але ось сьогодні вже видно, що деякі бруньки збереглися, і точка росту є, і починає відлигувати. Інша половина дерева, ну, виглядає, взагалі-то сьогодні вже видно, що трохи я попалив цвіт, ось там всередині ми зараз підійдемо. Але усією своєю масою показувала ще вчора, що все з нею в порядку. Ось тут лише сьогодні видно, що я припалив цвіт. Вчора, позавчора ще було все в порядку. Але все одно дуже дивна ситуація, коли одне і те саме дерево виглядає, ну, кардинально. І у нас навіть є межа. Ось бачите, ось у нас є жировик, межа. І найдивніше те, що ось є дуже міцний був жировик. І бачите, тут не було квіткових бруньок, але в нього зовсім дуже сильно погоріли листочки. Ну і тут були квіткові бруньки, так само погоріли. Чому це сталося? Тому що вважаю, що все одно це стара вишня, фузаріоз в ній є напевно, тому що корені в неї пошкоджені хробаками і іншими жуками. Я думаю, що ця гілка була навантажена фузаріозом, вона себе не дуже добре почувала, і ось ця обробка стала для неї фатальною. Давайте подивимось, як виглядає моя молода черешня. Обробляв дуже ретельно, дуже ретельно оприскував, тому що маленьке дерево дуже зручно. Ну ось бачите, в деяких місцях ми можемо побачити, що я трохи припалив пелюсточки у квіточок, але все одно черешня більш-менш виглядає в порядку. Ну, листя то взагалі чудово виглядає. А ось квіточки трохи, трохи попідпалював. Давайте я зараз вам покажу, як виглядає слива, моя стара слива. Ось дивіться, моя старюща слива. Вона мені дуже подобається, до речі, чудово на смак. Вона виглядає взагалі чудово, тому що ніяких ознак того, що щось там було припалено, немає. Вона вже починає відцвітати, все нормально, все в неї, все в порядку. Тобто для неї обробка пішла лише на користь, вона виглядає зараз дуже добре. Отже, яку я бакову суміш зробив? Ви будете здивовані, наскільки вона в мене вийшла складна. Я просто взяв, Треба було під час цвітіння обробити фунгіцидом, щоб не було маніліозу і інших грибкових захворювань для кісточкових. І в нас зараз дуже ясна погода стоїть, тепла, тому я хотів не навантажувати свою вишню, черешню, сливу. Я збирався зробити лише одну обробку під час цвітіння фунгіцидом, якісно, дуже ретельно покрити і далі не обробляти, тому що погода у нас хороша, тепла. Для грибку це дуже гарна погода, щоб якомога менше було грибкових захворювань. А я вирішив обробити ревіоною. Але я думаю, так, щоб однією обробкою більш все накрити, і ось якомога краще вона просочилася в рослину, щоб ми ці квіточки промаринували так, щоб все було чотенько. <clears throat> Я вирішив додати до розчину 50 грамів карбаміду. Карбамід під час обробок, азот, він взагалі допомагає всім речовинам швидше проходити крізь кутікулу у рослини. 50 грамів карбаміду. Я їх розвів першими і по правилам, як розводити карбамід. 50 грамів карбаміду, додав ад'ювант і додав ревіону. 20 мл ревіону на 10 літрів води. Все. Ось і вся моя бакова суміш. Я нічого там не додавав такого якогось фантастичного. Але як самі бачите, ось таке, коли не певен, чи дійсно потрібно було додавати той карбамід, чи треба було додавати той ад'ювант для ревіони. Можливо, я дуже розраховую на ваші також думки, що сталося з моїм деревом. Моя думка така, що вона в мене гілочка була навантажена фузаріозом, була послаблена. І ось цей карбамід разом з ад'ювантом і разом з ревіоною, те, що вона сама по собі дуже швидко всмоктується в рослину, можливо, воно все в мене гіпершвидко проникло всередину і саме тому попалило. А стосовно перше враження, я думаю, коли я відео щойно включив, люди одразу подумали, маніліоз. Ну, маніліоз не дуже великий шанс, тому що, ну, смішно виглядає, але я не можу в цьому році, хочу зробити відео про обрізку маніліозу для садового каналу, як обрізати маніліоз. Я на своїх абрикосах ще однієї гілочки маніліозу не можу знайти. Поки що на сьогоднішній день, на зараз, що я знімаю відео, ні на старому моєму дереву, ні на абрикосах молодих, що на городі, я жодної гілочки з маніліозом не бачу. Тому <clears throat> Я не думаю, що ось абрикоси я від моніліозу врятував, а ось вишню не зміг. Тому, ну, можливо, хтось з вас бачить ситуацію краще мене і напише в коментарях, тому це буде для мене дуже цікаво, дуже важливо і так само для інших глядачів. Сподіваюсь, вам було корисно і повчально. Зі свого боку, от ревіону з карбамідом я більше змішувати не буду, так ризикувати, і треба десь дізнатися, чи могла якась реакція пойти і там якась кислота утворитися. Я не розумію. Всім до побачення.